Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. Даниленко Олександр Олександрович, молодший сержант, командир відділення підвозу засобів інженерного озброєння інженерно-саперної роти А двадцять один шістдесят сім сімдесят другої окремої бригади імені Чорних Запорожців. Незважаючи на вік, Олександр отримав орден за мужність, відзнаку «Золотий Хрест» і назавжди увійшов в історію України як один з наймолодших командирів. Побратими називали його опорним каменем, надійним і сміливим, справжнім українцем. Народився Олександр двадцять четвертого січня дві тисячі першого року в селі Карапиші Миронівського району на Київщині. Батько Олександр та мати Людмила змалечку вчили його любові до батьківщини. У дві тисячі сьомому році Сашко пішов до Карапишівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів акредитації, де навчався до дев'ятого класу. Вчителі згадують його активним, часом непосидючим хлопчиком, який виявляв бажання розвиватися та дізнаватися нове, особливо те, що пов'язано із механікою. Сашко грав у футбол та ганяв на велосипеді по селу, але завжди був готовий прийти на допомогу друзям. Після школи майбутній герой вступив у Богуславський центр професійно-технічної освіти. Закінчивши навчання у дві тисячі дев'ятнадцятому році, він здобув професію слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, водій автотранспортних засобів категорії Б та С. Ті, хто знав Олександра, вважають студентські роки найщасливішими в його житті. У цей час він зустрів багато друзів, експериментує із механізмами, подорожує. Відчуваючи обов'язок перед рідною країною, після закінчення В Н З Олександр приєднується до лав Збройних сил України на строкову службу. Прослуживши батьківщині півтора року, він у званні молодшого сержанта повертається у рідне село. Олександр мріє допомагати батькам, працювати та створити власну сім'ю. Але повномасштабне вторгнення все змінило. Пробувши вдома лише два місяці, Олександр каже матері: «Хто, як не я», та повертається у військо. Тут, у складі сімдесят другої окремої бригади імені Чорних Запорожців, молодший сержант Даниленко завдяки своїм професійним якостям стає командиром відділення підвзводу засобів інженерного озброєння взводу інженерних загороджень інженерно-саперної роти групи інженерного забезпечення військової частини А двадцять один шістдесят сім. Побратими характеризують Олександра як безстрашного та справедливого командира, якому нерідко завдячували життям.
Але тридцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року Олександр Даниленко, виконуючи до останнього подиху свій обов'язок, загинув в результаті здійснення противником обстрілу з реактивної системи залпового вогню позицій підрозділу біля села Водяне Волноваського району Донецької області. Посмертно герой був удостоєний ордену «За мужність» третього ступеня та відзнаки «Золотий Хрест». В останню путь героя, якому назавжди двадцять три, провели найрідніші, побратими та друзі. У хороброго захисника залишилися люблячі батьки та сестра. Синок був світлою людиною, його обожнювали діти, до нього тягнулися люди. Ми дуже ним пишаємося, говорить мама Сашка. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.